Доброго дня, діти! До нас сьогодні завітала лялька Оксана, яка запрошує нас у цікаву мандрівку, в якій ми пізнаємо багато нового та закріпимо те, що знаємо про нашу батьківщину. Діти, ви готові вирушити у подорож? Девіз нашої подорожі – ми малі, та всі ми друзі, ми одна родина, а найбільша наша мати – рідна Україна. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша батьківщина. Діти, а як називається наша країна? Наша країна – це Україна. Так. Діти, а як називається серденько нашої України? Так, це наша столиця, місто Київ. Україна – це наша земля, наш рідний край. Кожна країна має свої державні символи. Назвіть державні символи нашої країни. Так, це прапор, герб та гімн. Одна з найбільших святинь, що символізує державність нашої батьківщини, це синьо-жовтий прапор. Що означає синій колір? Так, дітки, небо, а жовтий? Вірно, жито. Державний герб України – тризуб. Наші далекі предки були переконані, що тризуб, трійця, відображає триєдність сили, яка створила світ і життя в ньому. Кожна людина, яка поважає себе, повинна знати державний гімн, бо гімн – це урочиста, патріотична пісня. Послухаємо її.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В Україні, окрім державних символів, є народні, такі як калина, лелека, рушник та інші. Діти, давайте пограємо з вами в гру «Знайди державні символи». Розглянемо малюнки. Що зображено на картинці? Калина, вірно. Калина є державним символом України? Калина є народним символом України. Що зображено на цьому малюнку? Прапор. Прапор є державним символом України? Так, молодці. Розглянемо наступну картинку. Що зображено? Гімн України. Гімн України є державним символом України? Так, вірно. Далі. Лелека. Лелека є державним символом України? Правильно, лелека – народний символ України. Дивимось далі, що зображено на картинці. Герб України. Герб є державним символом України? Так, вірно. А рушник є державним символом України? Правильно, рушник – це народний символ України. Молодці! Дітки, а тепер ми з вами зробимо руханку. Стаємо біля стільців і потанцюємо.
Всім привіт! Заграла музика українська чарівна, танцювати нас кличе вона.
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
А тепер ми з вами послухаємо легенду про вишиванку.
Легенда про вишиванку. Давно був час, коли люди на землі почали вмирати від хвороби, якої ніхто не знав. Втікали люди з сіл навіть у ліси, та й за ними йшла хвороба, ні жаліла ні старого, ні малих. Люди були в розпачі, що ж робити, як врятуватися самим та врятувати дітей від хвороби? Та ніхто не знав, що й відповісти. А ось невідомо звідки прийшла в село бабця старенька і сказала: беріть білі святкові сорочки, маленькими хрестиками шийте на них зілля, що росте на нашій матинці землі і дає нам здоров'я, мак, калину, мальву, ромашку, волошки, барвинок та шити кругом, на рукавах, на грудях, на шиї. І носіть щодня, і будете здорові, бо передасть вам те зілля здоров'я і силу від землі, і вдачу від квітів. Послухались люди стареньку, і з того часу відійшла хвороба за ліси, за моря, і ніхто більше про неї не чув, а люди пам'ятають слова старенької і ходять у вишиванках, носять цю красу і донині.
Дітки, так про що ж розповідається в легенді? Так, про вишиванку. А що таке вишиванка? Це вишита біла сорочка. Як її називають? Вірно, оберегом. Чому вишиванку називають оберегом? Тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів, захищати від хвороби. Діти, а які частини сорочки вишивали? Так, рукав, манжет, поділ і комір. А чим же вишити вишиванки? Різнокольоровими нитками. Молодці! Дітки, пропоную вам зробити гімнастику для очей. Уважно слідкуйте за сонечком. Нашій подорожі підходить кінець. Ви сьогодні багато чого дізналися про нашу Україну. У вас попереду ціле життя, а життя – це дорога. Ви повинні зберегти любов до своєї батьківщини. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.